Вітаємо! В цьому відео розглянемо, як пройти реєстрацію на майданчику E-Tender, щоб почати працювати у ролі постачальника державних закупівель. Адже тільки зареєстровані і авторизовані учасники можуть приймати участь у тендерах. Для початку переходимо на сайт E-Tender, обираємо розділ «Прозоро» і натискаємо кнопку «Зареєструватися». Створення облікового запису користувача розпочинається із заповнення веб-форми. Вказуємо прізвище, ім'я, електронну адресу, номер телефону і пароль. Пароль бажано скомбінувати із літер, цифр та символів, для того, щоб він був надійним і легким для запам'ятовування. Натискаємо «Зареєструватися». На вказану електронну адресу отримуємо листа і переходимо за посиланням у ньому для активації облікового запису. Після цього система переведе нас до другого етапу реєстрації, де потрібно обрати роль в системі. До прикладу, хочемо зареєструвати юридичну особу. Для цього обираємо і вводимо код ЄДРПОУ. Заповнюємо дані компанії. Оскільки майданчик інтегрований з єдиним державним реєстром, електронні поля будуть автоматично заповнені. Важливо, якщо ваша компанія є платником ПДВ, потрібно відмітити опцію і вказати номер платника ПДВ. Після заповнення всіх електронних полів натискаємо кнопку «Створити профіль». В цей момент створений кабінет і дані в ньому надсилаються на перевірку модератору. А поки дані перевіряються, ознайомлюємося з договором оферти, відмічаємо галочку в чекбоксах «Ознайомився» та «Приєднуюся», натискаємо кнопку «Далі» і формуємо рахунок для поповнення балансу та проходження ідентифікації. Банківська ідентифікація – це коли з розрахункового рахунку компанії здійснюється платіж, який зараховується в кабінет і таким чином відбувається підтвердження, що компанія існуюча і діюча. Це поповнення вашого електронного гаманця. Далі ви можете використовувати ці кошти в тендері, адже згідно тарифів, визначених урядом, участь в публічних закупівлях є платною. Після активації кабінету на пошту надійде повідомлення. У кабінеті потрібно ввімкнути режим реальних закупівель. Ви також можете залишатися в тестовому режимі та потренуватися, наприклад, реєструвати тендерні пропозиції в тестові тендери. Після переходу в реальний режим можна приймати участь в закупівлях.